Біла Церква попрощалась з нашим воїном, майором Юрієм Гладченком, 1985 року народження. Юрій Сергійович був заступником командира роти з психологічної підтримки персоналу стрілецького батальйону однієї з військових частин. Помер 7 липня у медичному закладі міста Харків, де проходив лікування від отриманих поранень під час виконання бойового завдання поблизу міста Вовчанськ Харківської області.
Він віддав своє життя ради нас. Він пішов, не боячись нічого, і ворог згубив, забив воїна Юрія. Просили милосердного Бога, щоб Господь простив провини вільні і невільні невинно убієнному воїну Юрію.